У дві тисячі десятому році представники міської ради мали намір укласти договір про передачу Ужгородського водоканалу в тимчасову експлуатацію на п'ятдесят років одній із фірм, директор котрої наразі знаходиться під слідством. Тоді хибного рішення вдалося уникнути через втручання прокуратури. Концесію було припинено, а на майно водоканалу наклали арешт. Представники міської ради намагались оскаржити рішення, проте марно, внаслідок чого рішення про концесію відмінили.
Прокурор наголосив, що мав бути проведений конкурс по визначенню цієї фірми, цього так званого кіпрського офшору. Конкурс мав проводитися сесією, затверджуватися результати конкурсу сесією. Мало бути надано техніко-економічне обґрунтування. І оці всі речі не були зроблені, тому це рішення є передчасним, необґрунтованим і, можна сказати, сумнівним з точки закону.
Питання щодо ухвалення угоди і створення спільного підприємства у складі Ужгородського водоканалу знову вирішували на одній із сесій. Хотіли його розглянути і на виконкомі. Однак під час засідання прокурор міста Іван Штефанюк зазначив, що за зверненням водоканалу заплановано перевірку щодо правомірності ухвалення рішення сесії щодо створення спільного підприємства. Тому прокурор запропонував не приймати поспішних рішень. Питання треба вивчити. Окрім проблем водоканалу, говорили під час чергового засідання і про графік подачі води в обласному центрі.
Прийняли рішення затвердження графіку води в тих межах, в яких вона й подається в Ужгороді, з шостої ранку до дев'ятої ранку, з дванадцятої до двох і з шостої вечора до одинадцятої ночі. Значить, на моє запитання до міського голови, адже в нього була передвиборча обіцянка, щоб цілодобове постачання, водопостачання налагодити в Ужгороді, була надана відповідь, що наразі коштів немає, протягом двох років нічого в цьому напрямку не проводилося.
Водоканал нині назбирав податкові борги, зокрема за енергопостачання, як стверджує мер, суми значні. Тому чекати якихось змін у покращенні роботи установи та й графіку подачі води громадянам не варто. Під завісу засідання із проханням про встановлення на ліхтарях на пішохідному мості рекламоносіїв звернувся начальник департаменту міського господарства.
Ці погодження були зроблені <clears throat> з управлінням архітектури. На даний час вони не використовувалися, але підприємець звернувся до нас. Це на опорах світильника.
Рішення передбачає розміщення невеликих конструкцій на ліхтарних стовпах вздовж пішохідного мосту. Така прикраса вже з'явилася на транспортному мості. І, незважаючи на численні протести жителів проти зовнішньої реклами в центрі міста, реклама прикрасить і центральний пішохідний міст.
Конструкція ця рекламна, вона буде мінятися. Кінцево вона ще не погоджена, тому питання буде, скажімо, розглядатися трошечки пізніше, коли дадуть пропозицію, як вписати грамотно ці рекламоносії в конструкцію світильників.
Загалом на засіданні виконкому розглянули близько двадцяти питань.